Історія по Ж К Х по місту Миргороду продовжується. Лист направляється, це другий, який направлено через, направляється через Укрпошту до директора виконкому Соломасі Сергію Павловичу. Він же у нас і голова міськради, по Опендаботу директор Миргородської міської ради. Є ЄДРПОУ, тобто це приватна компанія. Ось ми даємо досудове врегулювання, тому що перший лист ми направили по емейлу, відповіді не було ніякої реакції. Другий лист ми відправили через Укрпошту цінним листом, також ніякої реакції. От, і ось ми вже даємо досудове врегулювання. От. І тут уже виставлені штрафні санкції, тому що ми попереджали про те, що будуть виставлені штрафні санкції, ніякої немає реакції, тому зараз вони вже виставлені. Ось так у нас оформлено лист зі зворотньої сторони, ось так от прошито. І будемо направляти і далі діяти. Ми є народжені в У Р С Р С С Р, ми маємо, згідно Конституції, право на наші надра і на всі нацбагатства. Україна взяла на себе зобов'язання бути продовжувачами У Р С Р. І згідно Конституції дев'яносто шостого року надра належать народу, хоч вони начебто і передані через органи місцевого самоврядування, але все одно народ вирішує. Ось ми є народ, ми вирішуємо, це все наше. І те, що нам навіть відповіді не дають і ігнорують права людини, це відповідальність і уповноваженої особи, яка повинна діяти тільки згідно законів і Конституції, і вони їх порушують. Тому будемо вимагати врегулювання цього питання. Дякую усім, всього найкращого, наснаги і самовпевненості у своїх правах людини.